Це сучасний дзеркальний модульний будинок, розташований серед чарівної природи у заповіднику. Дзеркальні фасади роблять будинок непомітним, дозволяючи йому злитися з природою. Дивлячись на будинок, ви побачите зелені пагорби, дерева і небо. Зовнішній вигляд будинку змінюється в залежності від часу дня і пори року, надаючи йому унікальність та вражаючий вау-ефект. Влітку будинок зливається серед зелених ландшафтів і блакитного неба. Восени в ньому відображаються всі можливі кольори листя. Взимку він стає схожим на ідеальну льодяну брилу серед снігу. Такий формат ідеальний для комфортного перебування на природі, створюючи простір для спокою, усамітнення та вивчення себе і навколишнього середовища. Основною особливістю є велике панорамне вікно з неперевершеним краєвидом. Прокинувшись або лягаючи спати, ви насолоджуєтесь видом на мальовничі пагорби, де пасуться вівці, відчуваючи повне єднання з природою. Внутрішній дизайн оформлений у мінімалістичному стилі. Для оздоблення приміщення використовується декоративна фанера. Простір ретельно продуманий до деталей. На площі 15 метрів квадратних є все необхідне для комфортного відпочинку. Unitfab Imagine – назва цього унікального будинку і місця для відпочинку. Це сучасний tiny house, обладнаний за стандартами сучасного готелю для комфортного перебування у наймальовничіших місцях України. Такий будинок може бути і на колесах. У будинку є кухонна зона та весь необхідний посуд для приготування їжі. Індукційна плита, міні-холодильник, капсульна кавова машина, чайник, сковорідка та кастрюля, тарілки, келихи, склянки для води, шампури та решітка для барбекю, чай, сіль, перець, цукор, олія. З крану йде питна вода, яка фільтрується із місцевої свердловини. Ретельно продуманий внутрішній простір із ергономічним розташуванням речей. У приміщенні розташовано двоспальне ліжко біля панорамного вікна на подіумі у стилі мінімалізму із функціональними нішами для зберігання, а також є просторе ліжко на горі. У кімнаті є стіл, дві табуретки, які будуть зручні як всередині, так і ззовні. На вулиці стоять дерев'яні крісла та столик на терасі. Затишну атмосферу доповнюють деталі, такі як картина Марії Примаченко та книги з віршами на полиці. У будинку є проектор з Netflix і YouTube, щоб ви могли насолоджуватися фільмами увечері. Великі теплі вікна створюють почуття єднання з природою, а панорамне вікно ідеально для спостереження за зоряним небом вночі. Жалюзі можна закрити, якщо потрібно ізолюватися від зовнішнього світу.
Зараз ми перебуваємо у ванній кімнаті. Як видно, тут повністю оснащений санвузол, душовий поміст з ольхи, вінілова плитка тераццо використовується у вологих зонах. Решта стін оздоблена фанерою. Душ, унітаз, умивальник із натурального каменю та тумба також оздоблена фанерою. Сантехніка імпреза чорного кольору, дзеркало з LED-підсвіткою. Є прихований керамічний обогрівач, що забезпечує комфорт у зимовий період. Також встановлена примусова вентиляція. Матове вікно у підлогу забезпечує додаткове освітлення в області душу. Звісно, також є необхідні речі, такі як фен, рушники, гель для душу. Інверторний кондиціонер допомагає забезпечити комфорт у спекотні літні дні і ефективний підігрів взимку до мінус 10 градусів. Опалення здійснюється за допомогою теплої підлоги у вітальні, електричного конвектора під вікном та рушникосушки з керамічним конвектором у санвузлі. Цей Imagine Tiny Home був спроектований українською компанією Unitfab, яка спеціалізується на виробництві модульних будинків. Наразі вже два однакових юніта розташовані у мальовничому місті заповідника Васильківські Карпати. Рекомендую завітати та насолодитися відпочинком у Unitfab Imagine. Це всього за 35 хвилин їзди від Києва. Посилання залишаю в описі. Поруч розташована лазня, чан і простора територія для піших прогулянок. Це фантастичне місце для відпочинку на природі та перезавантаження. Щоб отримувати нові відео про модульні будинки, підписуйтесь на цей канал. Далі буде. Дякую за перегляд.